Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами ознайомимось з красою природи нашої країни. Давайте ми здійснюємо маленьку віртуальну подорож нашою країною. Ви готові? Тож вирушаймо! Україна – прекрасна країна, на території якої знаходяться гори, озера, моря, а також безліч цікавих місць. Наша країна мальовнича, заворожує своєю красою. Цією красою можна не тільки любуватися, а й захоплюватися. Давайте поближче познайомимося з природними пам'ятками нашої країни. На планеті безліч держав, але держава, в якій ми з вами живемо та народилися, називається Україна. Також це край, де жили наші предки. На території нашої країни знаходяться гори. Гори – це високі ділянки нашої землі. На заході знаходяться Карпатські гори. Вони вкриті зеленою шапкою лісів, хвойних та листяних. Також є місця, де високі схили без лісів. Карпатські гори дивують своєю красою, як літком, так і взимку. Зимою вони покриваються снігом. Є місця, де з високих гір можна спускатися на лижах, сноубордах, санках. Саме в Карпатських горах знаходиться найвища гора України – Говерла. Також є ще невимовно красиві гори нашої країни. Це Кримські гори. Вони знаходяться на півдні нашої держави, на Кримському півострові, звісно, поруч біля моря. Вони також зачаровують своєю красою. Кримські гори більш скелясті, але й оточені красою природи. Одна з найвищих висот Кримських гір є гора Роман Кош. Також землі нашої країни омиваються морями. Це Чорне море та Азовське море. Морська вода цих морів багата на підводний світ, адже там безліч морських жителів, риб, дельфін, медуз та багато інших мешканців.
Крім морів, наша країна має й інші водойми – це річки та озера. Найбільша річка України протікає нашим містом. Це річка Дніпро. Це найдовша річка нашої країни. Дніпро перетинають понад 100 мостів. Також є і інші річки, які називаються Дунай, Дністер, Південний Буг та багато інших. Малята, наша країна багата на природні пам'ятки. В кожному куточку нашої країни ми можемо побачити красу природи. Недарма художники здавен малюють картини краси нашого краю, а письменники складали вірші про її красу. Цінуймо цю красу та бережімо її, адже це наша рідна земля. Друзі, я надіюсь, вам сподобалась віртуальна подорож нашою країною. До побачення та до нових зустрічей!